Ну а тим часом на цьому, ти-, на цьому тижні визначилися півфінальні пари Кубка України вже дорослого. І там так само представлений донецький «Шахтар». Е, така ситуація склалася, що е, донеччани і динамівці, тобто я маю на увазі «Шахтар» і «Динамо», у півфіналі, на півфінальній стадії е, зустрітися не могли, тому що саме у цьому розіграші існує, так би мовити, система рейтинговості. І так як це були перші дві команди на цей момент у турнірній таблиці, і, ну, і безперечно залишилися на сьогоднішній момент, то вони були розведені в різні кошики. Чому от існувала ця система рейтинговості і якими були матчі відповіді чвертьфінальної стадії, з цим розбирався Вадим Скічко.
Особливість нинішнього розіграшу Кубка України не лише двоматчевий формат, але й заміна сліпого жеребу рейтинговим. Регламент змагань на цей сезон. Положення про Кубок України. Стаття друга, пункт п'ятий. З однієї шістнадцятої фіналу перед жеребкуванням команди діляться на сіяні та несіяні, відповідно до поточного рейтингу команд. Це означає, що клубам з нижньої частини таблиці прем'єр-ліги, а тим більше з нижчих дивізіонів, на шляху до фіналу доводитиметься долати щоразу сильніші команди. Минулорічний феномен черкаського Славутича, півфіналіста Кубка з другої ліги, тепер повторити практично неможливо. Згідно з новим видом жеребкування, у цьогорічному півфіналі «Динамо» та «Шахтар» не могли зустрітися між собою, оскільки їхній рейтинг є вищим за рейтинг інших двох півфіналістів – Дніпра та «Олімпіка».
Полуфиналы с участием, э, скажем, первой пятерки э, команд премьер-лиги, ну, вызывают у болельщиков э, немалый интерес. И я не побоюсь сказать, что наверняка намного больше, если бы в полуфиналах участвовали бы команды из низших дивизионов или, может быть, аматорских клубов.
Після впевненої перемоги у першій грі проти Чорноморця Мирон Маркевич уперше випустив у основному складі молодого Олександра Васильєва. Щоправда, свою першу гру за Дніпро він до кінця не дограв. І зовсім не через заміну. На початку другого тайму Васильєв завалив форварда одеситів Яворського та залишив Дніпро у дев'ятьох. Кількома хвилинами раніше з тим таки Яворським негостинно повівся Чигринський і теж отримав червону картку. Можливо, Дмитро надто буквально зрозумів вислів «Дніпро вибиває Чорноморець з Кубка України». Причину таких дій Чигринський пояснив недоречно жорсткою грою суперника.
Десь три рази він пригав, ну як пригав, це, напевно, не видно вже після того, як я робив передачу, тобто йшов мені жорстко там в, в коліно в першому таймі, в другому, ну після третього, після третьої такої ситуації, ну я вже ну, якби не втримався.
Было там два-три игровых момента, как бы так получилось, может, где-то наступил, где-то так ударил его, но провокаций никаких не было и даже не думал об этом.
Навіть з перевагою у два футболісти одесити не змогли забити Дніпру.
Те, що не вдалося гостям, зробили господарі. Ще за рівних складів пожежу у штрафному майданчику загасив Шахов, який не забивав за основний склад з літа дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо Маркевич обмежився одним дебютантом, то у складі «Металіста» на гру з «Шахтарем» їх було двоє – Іван Зотько та Андрій Ралюченко. Середній вік команди з Харкова ледь перевищував двадцять років. Мірча Луческу міг хіба що солодко позіхати у очікуванні гри його команди проти дублюючого складу харків'ян. Його колега Ігор Рахаєв навіть не приїхав на гру. На чолі «Металіста» був головний тренер молодіжного складу Андрій Аніщенко.
Я не вижу смысла в этих двух матчах, потому что команда присылает дубль уже, э, как бы заранее да, зная результат, отдавая позиции уже игровые сдавая. Как бы смысл тогда с этих двух матчей лучше доиграть уже один матч, просто уже полными, с полными составами.
Бразильці «Шахтаря» академічно атакували, створили вдосталь моментів, але забити не могли. Тайсон навіть засумував на лаві запасних. Йому теж хотілося помірятися силами із харківською молоддю. Після впевненої перемоги у першій грі проти Чорноморця Мирон Маркевич уперше випустив у основному складі молодого Олександра Васильєва. Щоправда, свою першу гру за Дніпро він до кінця не дограв. І зовсім не через заміну. На початку другого тайму Васильєв завалив форварда одеситів Яворського та залишив Дніпро у дев'ятьох. Кількома хвилинами раніше з тим таки Яворським негостинно повівся Чигринський і теж отримав червону картку. Можливо, Дмитро надто буквально зрозумів вислів «Дніпро вибиває Чорноморець з Кубка України». Причину таких дій Чигринський пояснив недоречно жорсткою грою суперника.
Десь три рази він пригав, ну як пригав, це, напевно, не видно вже після того, як я робив передачу, тобто йшов мені жорстко там в, в коліно в першому таймі, в другому, ну після третього, після третьої такої ситуації, ну я вже ну, якби не втримався.
Было там два-три игровых момента, как бы так получилось, может, где-то наступил, где-то так ударил его, но провокаций никаких не было и даже не думал об этом.
Навіть з перевагою у два футболісти одесити не змогли забити Дніпру. Те, що не вдалося гостям, зробили господарі. Ще за рівних складів пожежу у штрафному майданчику загасив Шахов, який не забивав за основний склад з літа дві тисячі чотирнадцятого року. Якщо Маркевич обмежився одним дебютантом, то у складі «Металіста» на гру з «Шахтарем» їх було двоє – Іван Зотько та Андрій Ралюченко. Середній вік команди з Харкова ледь перевищував двадцять років. Мірча Луческу міг хіба що солодко позіхати у очікуванні гри його команди проти дублюючого складу харків'ян. Його колега Ігор Рахаєв навіть не приїхав на гру. На чолі «Металіста» був головний тренер молодіжного складу Андрій Аніщенко.
Я не вижу смысла в этих двух матчах, потому что команда присылает дубль уже, э, как бы заранее да, зная результат, отдавая позиции уже игровые сдавая. Как бы смысл тогда с этих двух матчей лучше доиграть уже один матч, просто уже полными, с полными составами.
Бразильці «Шахтаря» академічно атакували, створили вдосталь моментів, але забити не могли. Тайсон навіть засумував на лаві запасних. Йому теж хотілося помірятися силами із харківською молоддю. Основною дійовою особою у складі харків'ян був воротар Денис Сидоренко. У першому ж своєму матчі у основному складі «Металіста» у нього не затремтіли коліна проти іменитих суперників.
Да не, ничего не тремтило. Выполнял то, что надо. Вратарь должен выручать. Выполнял свою работу.
Рад, что чем-то помог команде, хотя мы проиграли.
Програли жовто-сині через єдиний пропущений м'яч. Награна комбінація гірників, простріл Шевчука на дальню стійку, удар Луїса Адріано в один дотик. Навіть поразка не засмутила харківську молодь. Наразі для них головне не перемога, а участь і досвід.
Что незаменимая штука. Вообще на таком уровне поиграть с такой командой. Вообще фантастические впечатления, эмоции, все супер.
Все супер і у Олімпіка. Команді Романа Санжара підкорилося історичне досягнення – перший півфінал у історії. Навіть гравці донецького клубу не очікували такого успіху.
Процентов шестьдесят, что, конечно, мы не ожидали такого. Ну, как бы старались и шли к этой цели. Ну, как бы все настраивались, хорошо настроились.
Після полтавських нулів київський гол Ситника став вирішальним і у матчі, і у парі. Схоже, захисники прислухались до воротаря, стояли та не лізли на форварда суперника. Завдяки цьому голу Олімпік впритул наблизився до фіналу Кубка України. Чи зможуть вони туди вийти?
Нам будет очень тяжело, но я верю в то, что все возможно.
Ворсклу для виходу до півфіналу влаштовувала навіть результативна нічия, і полтавці усіма силами намагалися відігратися. Зелено-білих не могли зупинити ані межі футбольного поля, ані рекламні щити, як от Ковпака. Але однієї завзятості було замало. І тепер полтавці можуть вийти до єврокубків лише через чемпіонат. Точно не має бути соромно дебютанту київського «Динамо» Богдану Михайличенку. Його першим матчем був задоволений навіть Хачеріді.
Не, парень молодец, старается, работает хорошо на тренировках. Сегодня ничего не испортил, молодец. Мне лично понравилось.
Саме Михайличенко розіграв кутовий із Беланда, а Юнес забив, без сумніву, найкрасивіший гол у чвертьфінальних матчах. Воротар Зорі Сантіні зробив зайвий крок уперед і несвідомо допоміг голу «Динамо». Хорватський голкіпер посприяв і другому взяттю воріт. Сантіні нерішуче пішов на перехоплення подачі від Бетао і цим вміло скористався Теодорчик. Поляк забиває у четвертому матчі поспіль.
И до игры там на базе Теодорчик сказал, э, я с ним живет там на базе. И он сказал: давай, передачи, я сразу головой. И потом на игру, ну, так и было.
Зоря, як і Ворскла, не вийде до Єврокубків через Кубок України. Але бажання там грати у команди є, а отже відтепер боротьба у чемпіонаті загостриться ще більше.
У нас есть их все хорошие шансы, я даже могу сказать, наилучшие шансы, чтобы попасть в зону Лигу Европы через чемпионат. Мы это показываем игрой и в дальнейших играх хотим еще больше и больше прогрессировать, чтобы в следующем году снова попробовать себя в Лиге Европы.
Кубок України як трамплін до Єврокубків тепер важливий лише для Олімпіка, який у півфіналі зустрінеться з «Динамо». Решті клубів, зокрема парі Дніпро-Шахтар, кубок цікавий насамперед як трофей. Свої місця у Єврокубках вони мають здобути у чемпіонаті.
Ну, давайте спочатку розберемося з двома моментами. Я особисто, от ви бачили, да? Я проводив жеребкування. Зараз ми до нього повернемося.
Да, мы видели, мы все видели.
<laughs> Але спочатку, перед тим, ніж провести жеребкування, були дуже серйозні суперечки з приводу рейтинговості і нерейтинговості. Моя точка зору, що будь-яка рейтинговість, вона дискредитує Кубок України. Кубок України і повинен бути, щоб там грали півфіналі, грали, мали всі шанси. Аматорські команди, перша, друга ліга, сліпий жереб. Один-два матчі – це вже до обговорення, але краще один матч, щоб були шанси, щоб був якийсь певний інтерес. Тому що в будь-якому разі рейтинговість, вона прив'язує Кубок України до чемпіонату. І навіть математично, якщо порахувати, то сильніша команда завжди має більше шансів отримати слабшого суперника, ніж слабша. Ну це ж, як ви вважаєте?
Да, я тоже, с- я тоже согласен с этим. Мы э, наблюдаем э, европейские чемпионаты, и мы видим, что команда низшего уровня, да, она выигрывает и кубок. И там э, интрига, там интересно. Так и у нас, конечно.
Так це взагалі популяризація футболу.
Ну да, дело в том, что кубковые игры...
Ви пам'ятаєте, яке в Черкасах було свято, яке в
э,
Конечно.
Тернополі було свято?
Да, да, об этом же и говорится, что кубковые игры э, этим и интересны, что в любой момент э, где-то команда с высшего дивизиона где-то может дать слабинку, да, и команда с низшего дивизиона может пробиться на тот уровень. Людям радость, э, команде радость и популяризация футбола, и рост этой команды у себя в чемпионате, первой, второй лиги, в какой угодно.
То все-таки сходимося, що будь-яка рейтинговість повинен бути сліпий жереб з першого, з першого
Ну,
Естественно.
раунду.
на мой взгляд, должно быть, да, как бы в, Кубке, в, в Кубке Украины должны иметь все равные шансы э, выхода Кубка. То, что это касается, гру- грубо говоря, да, э, ну, красивый, да, чтобы красивый был футбол, Шахтер Киев там, э, или там Днепр Ми- Металлист, грубо говоря.
Ну що, гарні були матчі відповіді? Дніпро Чорноморець,
Так мы про это.
Да, и
Шахтар Металіст. Цікаві були матчі?
э, ну, в Кубке, я, я, мы считаем так, ну, как мое личное мнение, что в Кубке должны быть э, равные шансы у всех команд.
В будь-якому разі, наша суперечка призвела до того, що ми зійшлися на тому, що е, ну, якби регламент був прописаний влітку. Ми стартували, цей сезон стартував в дуже складних умовах, невідомо було, як воно буде, що буде далі. Прописали, прописали, виконком прийняв, прийняв. Цей сезон ми дограємо. Але робоча група, яка буде підготувати наступний сезон, вона повинна все-таки взяти до уваги те, що кубок повинен залишатися кубком. І там кожен повинен мати свій шанс. На жереб, на щастя, на долю, на успіх, на будь-що. Але це повинно залишатися. Ну і з приводу жеребкування. З приводу жеребкування була цікава історія, справа в тому, що, ну, відверто скажу, тому що минулого року десь я трохи навіть, ну, знаєте, якби посварилися ми з керівництвом прем'єр-ліги, мовляв, що там у вас все підлаштовано, що, мовляв, Шахтар в минулих сезонах обігрував всю другу лігу, потім першу лігу, давайте все-таки щось зробити. Ну і генеральний директор Петро Іванов вирішив, каже, ну давай ти приходь. Цього разу я йому нагадав, він від слів не відмовився, я прийшов, можу заприсягтися. Жодних теплих,
Ничего не было? Теплых, холодных,
Горячих
холодних кульок
э, нет?
не было шариков?
нічого не було.
<laughs>
Ніхто мені нічого не розказував, як говорити, і що тягнути, і що, що, що все було. Бачите, доля так звела, що в півфіналі тепер зустрінуться Дніпро та Шахтар, ну і Олімпік зустрінеться з київським Динамо. Хто грати, хто гратиме в фіналі, ми вже побачимо за підсумками півфінальних поєдинків. От така от була ситуація. Я став першим журналістом, який проводив жеребкування е, Кубка України, тим більше такої стадії. Будемо сподіватися, що запрошувати, будуть запрошувати і надалі от представників засобів масової інформації для того, щоб вони переконувалися в тому, що все-таки це Все абсолютно справедливо, і ні- ніяких там холодильників, ніяких там ламп газових нема, ніяких.
Достойная, приятная, достойная, приятная миссия.
Е, ще один момент, який би хотілося з вами обговорити, це, безперечно, поведінка Чигринського, тому що я знаю особисто Дмитра дуже багато років, і я готовий сказати, що я би від будь-кого чекав, що може це зробити. Будь-яка людина, тільки не він.
Так.
Зірвався він. Як ви до цього ставитеся?
Не, по спортивному неправильно повел. По чел- по-человечески можно его и где-то и понять. Потому что, ну, сколько травм его преследовало, и когда действительно э, футболиста опять, если он э, травму получит, э, это, ну, психологически большой удар. И вот э, с этой точки зрения, конечно, по-человечески его понимаю.
Ну ви його знаєте особисто, правда?
Поэтому...
Ви собі уявляєте, що якраз він, Дмитро Чигринський.
Да, естественно, так я же и говорю, что Дима, он никогда не, не отличался какой-то грубостью. Он как человек, это просто добрый человек. И чтобы вот такая, такая вот э, выходка на футбольном поле, ну никогда не думал.
Ігор Вікторович.
Само спокойствие, я с Андреем согласен, как бы, Дима, ну, он с- как, ну, с- само, само спокойствие, само совершенно. Просто в момент такой, что, может быть, уже в момента три-четыре где-то грубо против него сыграл, и это не оправдывает его. Но где-то уже как старший брат, знаете, так уже как вот приложился, то приложился. Ну, <laughs> за это получил наказание.
Ну, але я вам хочу сказати, є, є дисциплінарні правила, ніхто не буде захищати.
Есть, есть.
Як заслужив, все прописано в регламенті. Я впевнений, що Дмитро, напевно, з честю сприйме будь-яке покарання, тому що, ну, в будь-якому разі так себе вести не можна. Можна шукати виправдання, не можна шукати виправдання. І е, в будь-якому разі такі епізоди, вони, ну, е, знаєте, якби, ну, не додають якогось такої, знаєте, додаткового, так би мовити, ну, шарму якогось футболісту. Тобто це абсолютно помилка, це груба помилка. І, безперечно, що дисциплінарні органи, я думаю, що розберуться і покарають настільки, наскільки заслуговує Дмитро Чигринський, і як воно все буде виглядати. Тому що, в принципі, в будь-якому разі це достатньо такий неприємний момент.